Поки що жодних пропозицій офіційних від Кабінету Трампа ми не отримали. Да, були витоки з в різних е, західних ЗМІ, що це може бути так, може бути так, може бути з територіями, без територій, з НАТО, без НАТО і так далі. Зараз обговорюється більш предметно е, хоч якась пропозиція. І ця пропозиція, да, більше е, наближується до варіанту Північної та Південної Кореї, коли ми маємо, матимемо тут е, військовий контингент країн-членів НАТО. І це важливо, тому що е, та сама Німеччина, та сама Британія, та сама, е, ну, про Польщу ми зараз не говоримо, Франція, якщо буде боєзіткнення Російської Федерації з цими контингентами, то теоретично це може призвести і до е, четвертої статті, початок переговорів про те, щоб застосовувати чи не застосовувати п'яту статтю. Тобто я б не говорив про те, що це формується якийсь безпековий союз поза НАТО. Це все одно частина НАТО, яка буде присутня, можливо, буде присутня на території України і, можливо, буде гарантувати таким чином безпеку той, тієї частини, яка є під контролем на сьогоднішній день. Чи є це для нас замінником НАТО? Ні, нема, не, не є. Чи ми там готові на, на, на це а, проміняти наш а, шлях до НАТО? Ні, не готові, але тут питання не тільки в нашій готовності чи нашому бажанні, а в готовності чи бажанні наших партнерів, зокрема Сполучені Штати. І от тут питання, чи готові вони. Тобто, а, так, ми готові розглядати а, присутність контингенту, але ми також все одно йдемо по шляху нашого запрошення до НАТО.